Доброго вечора, дня або ранку. Біля мікрофону Кінокіт, і сьогодні я розповім вам про сміливу еротичну комедію «Секс-відео».
Ми постаріли.
Так, та не настільки ж.
Енні успішно веде блог для молодих мам. Своїм підписницям вона розповідає про таку поширену проблему, як згасання пристрасті у шлюбі. Коли вона тільки познайомилась зі своїм майбутнім чоловіком Джеєм, секс у них був регулярним та пристрасним, хоч у власній спальні, хоч у громадській бібліотеці. Через деякий час Енні завагітніла і на вечері оголосила своїм батькам, що вони з Джеєм вирішили одружитись. Ось після народження першої, а через пару років і другої дитини, ні сил, ні часу на секс вже не залишилось. Тепер її голе тіло більше не викликає у Джея такого миттєвого бажання, як раніше. Наприкінці посту Енні ставить головне питання – як усе повернути. Джей вранці збирає дітей до школи. Його син працює над домашнім завданням, створюючи відеощоденник. Джей просить його зберегти файл під будь-якою назвою, але тільки не відео 1, тому що він сам зазвичай так зберігає відео. Джей та Енні перед тим, як роз'їхатись у своїх справах, домовляються ввечері віддати дітей бабусі і нарешті зайнятись сексом. Енні приходить на зустріч із великою компанією з виробництва іграшок для дітей. Вони хочуть купити блог Енні, а її саму зробити обличчям компанії, адже її підписниці – цільова аудиторія для реклами їхніх іграшок. Голова компанії Хенк Розенбаум готовий зробити щедру пропозицію. Проте він підкреслює, що в їхній компанії найбільше цінується пристойність. Джей – музикант і для роботи використовує айпеди, адже там, на його думку, дуже зручна синхронізація файлів. Сьогодні якраз прийшли айпеди останньої моделі, а зі старими він планує вчинити, як і у попередні роки, роздати друзям та добрим знайомим. Увечері Джей везе дітей до бабусі, а сам, повернувшись додому, застає там Енні в костюмі сексуальної ролерки. Після тривалої перерви вони обоє хочуть зробити сьогоднішній секс особливим, але їхні спроби не надто успішні. У ліжку, знімаючи ролики, Енні падає, на кухонній підлозі виявляється надто твердо, а на дивані вже зникає запал. Енні пригадує, як вони раніше любили удвох дивитись порно, шкода, що з того часу якість сюжетів сильно впала. Раптом їй приходить ідея зняти на новий iPad своє домашнє відео. Просто так, для себе. Потім вони його обов'язково видалять і навіть можна не дивитись. Джей згоден з усім, крім останнього. Щоб відео було цікавіше, Енні бере камасутру і вони на камеру пробують різні пози, принагідно коментуючи складність їх виконання. Вранці вони прокидаються втомленими та, забравши дітей у бабусі, влаштовують у себе у дворі пікнік для своїх друзів-сусідів та їхніх дітей. Джей із дітьми грає у бої водною зброєю, а Енні спілкується з друзями.
У цих друзів теж є син на ім'я Говард, всього на рік старший за сина Джея та Енні, але значно більший у розмірах. І діловитіший, судячи з краватки на дитячій вечірці. Коли вечірка закінчена, господарі починають прибирання двору, як раптом Джею приходить повідомлення: «У захваті від вашого відео, чмокі-чмокі». Джей у паніці біжить до свого кабінету і, перевіривши iPad, iPhone та комп'ютер, виявляє, що через синхронізацію файлів їхнє домашнє відео тепер доступне на кожному пристрої, включаючи ті iPad, що він дарував родичам, друзям та листоноші. Енні, дізнавшись про це, приєднується до паніки Джея, адже окрім перерахованих осіб, доступ до відео є також у її майбутнього боса Хенка, який отримав від неї теж iPad у подарунок. Тепер продаж її блогу, а отже все її майбутнє під загрозою. Енні пропонує подзвонити аноніму, щоб зрозуміти, хто їм шле СМС. Коли анонім не бере слухавку, Енні вирішує діяти і викликає свою маму доглянути дітей. «Діти!» – раптом згадує Енні і в паніці забирає iPad у сина та кидає у вікно. Більш прокачаний у техніці Джей, забравши у тещі iPad, просто видаляє звідти відео та повертає гаджет назад. Якщо з iCloud вони відео видалити не можуть, це означає, що потрібно забрати iPad у всіх, кому вони їх дарували. Енні вирішує почати з їхніх друзів і, приїхавши до них пізно ввечері, вимагаючи назад подаровані iPad, Енні і Джей, м'яко кажучи, дивують їх. Доводиться сказати правду про зйомки свого домашнього відео. Після такого зізнання Джею ледве вдається забрати планшет у свого друга, прорвавшись крізь усі «я не пам'ятаю, де він», «може я поверну його завтра» і «а давай я видалю це відео сам». Тут проблема вирішена, але є більша. Хенк Розенбаум, майбутній начальник Енні, який дуже переживає за пристойність. Раптом подруга Енні згадує, що її сестра флорист Хенка і знає, де той живе. Так Енні і Джей відправляються до Хенка, вимушено прихопивши із собою друзів. Енні каже, план такий: вона відволікатиме Хенка, а Джей скаже, що у нього харчове отруєння і, віддалившись, обшукає весь будинок на предмет планшету. Джей хоче помінятись ролями, але Енні непохитна. Хто забув видалити відео, у того і харчове отруєння. Такі правила. Енні дзвонить у двері, і коли Хенк відчиняє, вона вдає, що дуже здивована, адже вони з чоловіком тут випадково. Просто збирають пожертвування для дітей з величезними нирками. Хенк із радістю запрошує їх до будинку. Джей, поскаржившись на отруєння, іде, а Хенк тим часом пропонує Енні випити віскі, відмінного 50-річного. Джей на горі зустрічає велику вівчарку і в паніці тікає від неї. Коли собака заганяє Джея в кут у бібліотеці, він від безвиході б'є її підручником. Хто на Джея нападе, той книгою вигрібе, декламує Джей, чи то виправдовуючись, чи то бравуючи.
Однак собаці нічого не сталося, і вона вже знову женеться за Джеєм. Внизу Хенк, якщо вони вже так мило розмовляють, пропонує Енні нюхнути кокаїну. У відповідь на здивований погляд він пояснює, пристойність – це звичайно добре, але дружба в їхній компанії цінується більше. А що є найвищим проявом дружби, як не прибрати доріжку або дві? Джей тим часом заманює собаку на включену бігову доріжку, і тіло пса, що ступив на неї, стрімко відлітає в стіну. Поки Джей цікавиться у Сірі, як реанімувати собаку, той встає і знову кидається на Джея. Так, тікаючи від собаки, Джей обстежив майже весь будинок, але айпеда ніде не видно. Енні продовжує внизу відволікати господаря будинку. Раптом дзвінок у двері. Це друзі Енні. Вони теж нібито збирають пожертвування. Можна грошима, але краще б, звичайно, айпедами. У Енні аж дух захоплює від такої ідеї друзів, і вона заохочує Хенка віддати нею подарований айпед на благодійність. Хенк бере айпед із шафи просто біля вхідних дверей і віддає. Ззаду з балкона падає Джей, якого переслідує собака. Отримавши необхідне, вся четвірка залишає будинок Хенка. Друзі чекають у машині. Джей не може зрозуміти, як же так, Енні пила віскі, нюхала кокаїн, поки його кусала собака, а винен, як і раніше, він. Енні знову нагадує йому, що саме він забув видалити те відео. Тоді Джей каже, що не забув. Не видаляти це було його свідоме рішення, тому що на тому відео була найкраща ніч у його житті, і він хотів залишити відеоспогад про неї, так би мовити, для особистого користування. Разом вони їдуть до друзів додому, і там їхній син Говард, спіймавши момент, коли Джей залишиться один, питає, чи той отримав його повідомлення. Коли Джей губиться, Говард починає розтлумачувати ситуацію докладніше. Він, Говард, слав ті повідомлення, оскільки бачив їхню порнушку. Так, iPad вони забрали, але він давно скачав відео собі і навіть залив ролик на YouPorn. Порносайт опублікує відео завтра, якщо Джей не дасть йому 25 тисяч доларів. Вдома Джей поки що не каже Енні, що їх шантажує дитина. Натомість він дзвонить своєму другові, переказує діалог з його сином і просить перевірити гаджети Говарда, щоб видалити звідти відео. Друг відповідає, що своєму синові він вірить більше, і раз той сказав, що не робив цього, отже так і є. Вдома Джей усе розповідає дружині. Хороша новина, він зміг видалити з iCloud відео і більше не потрібно забирати решту айпедів. Погана новина, відео має Говард. Енні, дізнавшись про шантаж, знову впадає в істерику. Їхні відео не повинні побачити на порносайті знайомі, та й незнайомі теж, адже гінеколог буде нею незадоволений, а продавець м'яса побачить, що вони робили з ковбасою. Тоді Енні знаходить вихід.
Вони знайдуть контакти YouPorn, поїдуть до їхнього офісу і попросять системних адміністраторів видалити відеозапис. Однак у розділі «Контакти» вона знаходить чомусь не адресу офісу, а серверну. Бабусю знову просити не можна, тому дітей вони беруть із собою. Щоб увійти, Джей таранить ворота машиною. Всередині Енні бачить безліч серверів і, не знаючи, на якому з них потрібне відео, вона битою вирішує розбити їх усі. Однак під час проникнення спрацювала сигналізація, і в серверну входить з охороною власник сайту, він же порнопродюсер. На щастя, його дружина порноакторка – велика фанатка блогу Енні, і тому продюсер не б'є зломщиків і не викликає поліцію. Він здивований, адже Джей і Енні могли просто написати на підтримку сайту і їхній ролик видалили б. Ніхто не триматиме у себе на сайті порно, якщо його учасники цього не хочуть. Однак, якщо вони зламали ворота і кілька серверів, то треба заплатити 15 тисяч доларів. Залишився останній екземпляр цього відео, і для нього Енні пропонує якось вкрасти комп'ютер дрібного шантажиста Говарда. Залишився останній екземпляр відео, і для цього Енні пропонує якось вкрасти комп'ютер дрібного шантажиста Говарда. Вранці Енні та Джей збирають дітей до школи. У їхнього сина сьогодні випускний, на якому той покаже свій відеощоденник. Тільки посівши місце в залі на верхньому ярусі, Джей раптом бачить, як його син збирається включити файл під назвою «Відео 1». На розумний план часу немає, і Джей просто стрибає вниз, маючи намір своїм тілом розчавити ноутбук. Однак дарма, відео 1 – це був насправді відеощоденник сина. Через кілька днів Джей, який виписався з лікарні, Енні і діти проводять вечір біля телевізору. Син просить дозволу піти пограти з Говардом, але Джей, пам'ятаючи про підлий шантаж, відмовляє. Раптом дзвінок у двері. Це прийшов Говард, щоб віддати флешку із останньою копією відео, тому що дружба з його сином для нього важлива. Енні та Джей швидко переглядають свій тригодинний ролик з усіма їхніми секс-експериментами, включаючи сальто, ковбасу та жіночий костюм вікінга. Після чого флешка розбивається молотком, спалюється, дрібнеться блендером і закопується у дворі. Дякую за перегляд, тисніть серця, пишіть будь-який коментар для просування каналу і обов'язково підписуйтесь, якщо теж думаєте, що iCloud – це якась каламутна загадкова штука.